Всім доброго ранку. Сьогодні така гарна погодка. Як у мультфільмі. Що? Опять?
И опять основа.
Знову вигнали з дому, чи як там в мультики? Знов завітала ця яхта біда. Щось у нього тут поломилося. Їде, але щось погано. Давайте ми як зробимо, назвемо її не біда, а перейменуємо на ракету. Але наша Олешка їздить дуже швидко, буде у космосі на цій ракеті. <laughs> Щось, треба якесь їй названня якесь нове. Щось, коротше, трошки погано щось вона заводиться. Поки ремонтується наша машина, будемо подивимося, що роблять наші поросятка. Сплять. Хтось до нас приїхав. Вже наша малеча бігає, знайомиться з кліткою. Отак, закидай свій зад. Все їм цікаво. Така рукавичка, коли це воно виросте? Коли це воно буде 150 кілограм, да? Каже, виросту, не вспійте глянуть, як я вже буду готові, будемо готові до забою, да? Ну, а тут дядьки їдять. Хто з мамкою їсть, хто свій корм їсть. Підростають. А що ви чекаєте, га? Їсти дали, чистенько, підстеляно. Що чекаємо? Добреники виглядаєте. Уже ви отримали свої добреники. Один кабанчик тут піде на ковбаску і три свинки на свиноматки молоденькі. Заміна отим мігерам двом. Їм заміна. Заглядаєш, да? Заглядаєш, теж хочеш мамою бути. Скоро будеш.
Ох, і рукавички. Заводиться, справили нормально. Ракета. <laughs> Уже вона ракета. <laughs> Да?
Це не ракета, це горе, блін.
Все, не знімай.
Ну пробуй.
Диви. Часики, блядь.
Зараз ще ця ракета заїде на ремонт. Хорош. Новенькі ці амортизатори. Тверді дуже такі, тугі.
Ну, надо ж разів пишеш так, разів 10-20. Туди-сюди, туди-сюди.
А тоді ставить. Де наша ракета?
Уже один стоїть.
Постав.
Уже? Заїхала наша ракета в комбіцех, в комбікормовий цех.
Заїбали.
<laughs> Трошки здвинулись.
Ти знайшла те, що казала?
Ні ще.
Ні?
Тому
Один уже стоїть, блядь, як.
це ти вже другий міняєш, да?
Ще не міняв, відкручуй.
Зараз хлопців вгостим кавою. Блін, як це її взяти? Треба було на поднос взяти. Друзі, кава.
Наче як треба клапан ЄГР. Ну, зараз він не зніме з нього, блядь, то його. І, по-перше, відкриємо, в якому він стані, а я прогилюся.
Вітя, це твій.
Прогилюся. Ти вже дивлюсь цього. Чуть не сказав.
Друзі наші.
Да.
Та хватить прекращай вже знімати.
Кажу, як перейменувати оцю яхту біду на що? На ракету, то будеш у космосі, так як він їздить. <laughs> Як його,
Ні, ну.
Один раз
як
З біди.
витягували, блядь, із ставка, блядь.
З біди треба йому все.
вийти з біди, а куди зайти? <laughs>
І в баню.
Так, прийшла нам посилочка на нову почту. Знімаємо сидіння, приймаємо, бо товар габаритний, треба отримати посилку. Зараз підготуємо машину і поїдемо, бо подумали, подумали, як нанімати когось треба. Поїдемо, попробуємо самі.
Так, ми поїмо і поїдемо, да?
Та підожди, ще ніхто нічого не зробив ще.
Ні, ну я маю, будемо кушати, бо ми голодні.
Або щось не по різьбі. Нема кому, блядь, посвітити.
Давай я. Якщо можна, давай я. Блять, в мене, звісно, пальто в ці.
Ні, в тому пальті сюди ні. Зараз буде все біле.
Да, ладно. Зараз я піду роздінусь чи передінусь. Ти в чистому посвіти, Вані. Посвіти там, щоб сідушку відкрутити.
Щас.
З другої сторони. Познімали ми всі сидіння. Красота, машина трансформер. Щас ще тут застелиться все і поїдемо по посилку. Аж на Корсунь. Їдемо двома машинами по посилку. Щас я ще вдінусь.
Все, ти?
Ти їдеш ж з нами?
Да?
Ти куди сідаєш?
Да?
Ні, ти до мене сідай.
Ні.
А я що, одна буду їхати за рулем?
Ти поїдеш із цими.
Так, ну що, поїхали з Богом. Так, за рулем ракета наша. На нашій клавочці. Поїхали. Гарна погодка сьогодні, сонечко. В общем, на заправці зустрічаємося.
Ваня валить нормально, блін. Ваня топче як переляканий, блін.
На ракеті.
Не можна догнати, блін.
Він на ракеті. <laughs>
В лівому ряду диви, не сворачує.
Угу.
А скотч не взяли.
Вірьовки є. Отримуємо посилку.
Фотосесія тут. Прекращай.
Не дивиться. Та ні. Качество, конечно, хороше.
За сидіння. А ну тяни сюди, там витягнемо сидіння.
Запакували.
Ну тако, да, пойди.
Отак і доїдемо помаленьку, довеземо.
Да.
Їдемо додому, получили ми вже товар. Трохи довго затрималися, бо це ці delivery, це не нова почта, це довго, це дуже довго. Поки проплатиш на рахунок, поки знімуть заборону. Коротше, волокіта, нова пошта проще, але ж ну вже як є. Тому вже їдемо додому. Багажник трошечки відкритий, чуть-чуть, але нормально. Груз перевозить нормально. Не фокусується. Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні ми їдемо знову по корм для наших поросяток. Треба їм уже заготовити, щоб був предстарт для маленьких на поготові. Ну, а для тих середніх треба купити ще БМВД. Тому їдемо до нашого постійного магазину. Погодка сьогодні така хмарно, дощик моросить, але треба їхати. Да, загрузилися <coughs> трошки. Ще предстарт.
Оце він, да?
Так, зараз ми розгрузимо нашу машину. Приїхали ми додому, трошки щось сніжок такий, якась паморозь ішла. Давай я чи ти цей сам візьмеш? Це маленький, давай тоді вдвох. Зараз я поставлю на паузу. Розгрузили ми машину і наколотили сьогодні. Наколотили теж, мабуть, на півтони. Ось так у нас остається трошки. І треба докуплять, да? Так, ну добре, всім пока. До зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.